Урочистостями у філармонії у Чернігові вже почали відзначати День Соборності України. У залі переважно чиновники облдержадміністрації, мерії та рад різних рівнів. У списку виступаючих значився лише виконуючий обов'язки голови адміністрації Станіслав Прокопенко. У своїй промові часто згадував про президента Януковича, реформи і єднання українців. Зокрема, сказав, що глава держави засуджує спроби протиставити одну половину країни іншій.
Президент України категорично засуджує будь-які спроби порушити соборність України і єдність нашого народу, спроби протиставити одну частину наших громадян іншій. Необхідно шукати те, що об'єднує людей, незалежно від того, чи вони проживають на Заході чи на Сході. У нас є спільне прагнення жити в добробуті.
Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації визнав, що час поставив перед владою непрості завдання. Без реформ неможливо далі рухатися. Завершив виступ словами президента Януковича, що красуються на бігбордах: «Одна Україна, єдиний народ». Урочистий концерт з нагоди Дня Соборності продовжили творчі колективи та виконавці міста.